If you could go anywhere in the whole world, where would you go?
I always want to be part of something bigger.
Yes.
Доброго вечора! Ми з України. Критики назвали фільм "Вавилон" одним з найпровальніших в кар'єрі Бреда Пітта та Марго Роббі. Крім того, вони сказали, що він надто нудний і довгий. Відомо також, що фільм не виправдав очікуваних касових зборів в США в різдвяні вихідні. Таким чином, інсайдери припускають, що фільм тривалістю понад 3 години не зможе 100% окупитись. Як повідомляє Deadline, фільм має зібрати близько 250 мільйонів доларів, щоб вийти в плюс і стати доволі успішним. В такому разі більша частина грошей має надходити з-за кордону, але поки що це неможливо. Хоч картина й була номінована на кілька золотих глобусів, зокрема за найкращий фільм, найкращу жіночу роль та найкращу чоловічу. Відгуки про цей фільм доволі неоднозначні, як від критиків, так і від глядачів. Тому зараз ми постараємось розібратися більш детально, чи справді це найбільший провал в кар'єрі Бреда Пітта та Марго Роббі. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юралис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх найсвіжіших прем'єр, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут буде справді дуже багато цікавого контенту. Ну а ми в свою чергу розпочинаємо.
Ну що, готові до чогось новенького?
Дам`єн Шазель запрошує вас поринути в Лос-Анджелес 1920-х років. Шалена розповідь про величезні амбіції та надмірну дозволеність розкаже про злети та падіння в епоху декадансу та розпусти в ранньому Голлівуді.
Babylon is about a group of people who find themselves in early Hollywood at a time of extreme depravity and debauchery and excess.
Своєрідна ода кіномистецтву. Історія про взлети та падіння під час переходу до звукового кінематографу.
Високе мистецтво в Голлівуді. Такі часи.
Або як дивитися більш нудний другий "Аватар". І це все про фільм "Вавилон", в якому теж є цікаво побудовані кадри, особливо з гарною роботою в плані освітлення. Чи яскравими танцювальними або масовими батальними сценами, де справді бачиш весь розмах картини.
Action.
Власне, я б це характеризував більш візуальним видовищем, в якому присутні легкі алюзії на блокбастер. Адже історія тут легка, цікава і поверхнева.
Еврика! Я не самотній.
Ідея тут це, на мою думку, показати зворотню сторону кінематографу. Як це влаштовано і скільки це займає роботи людей, людей, які мріють про щось більше, долучитись до чогось геніального, створити щось на століття.
Те, що я роблю, справді важливе.
Ця ідея доволі проста, і вона не може не зацікавити. Але це вже далі питання до реалізації, де через велику затягнутість в плані хронометражу 189 хвилин на секунду глядач може просто втратити інтерес. Так само і в плані постановки. Моментами присутні затягнуті мізансцени, а іноді просто протяжність кадру не радує. Плюс важко судити, що ця картина вийде в нуль. Адже тут присутні ще й доволі пікантні моменти, які по віковому обмеженню можуть затягнути навіть на 18+. А жанрово це виглядає, наче легкий великий сюр, де доволі помітні комедійні й драматичні елементи. Сценарій якраз тут вийшов доволі посереднім, адже моментами тут присутні картонні діалоги, а іноді й навіть сильні цитати. Також присутній досить непоганий музичний супровід, що надає правильного забарвлення тій чи іншій сцені. Разом з хорошою акторською грою, але з доволі посереднім розкриттям головних героїв та обмеженим екранним часом для другорядних. В цьому фільмі багато цікавих характерів, але чомусь нас вирішили не знайомити добре. Тобто персонажів з глядачами. Ось, наприклад, Ольга від Кароліни Шимчак, або Констанс Самари Вівінг,
Ця сучка краде в мене славу, а ще лід до грудей прикладає, щоб соски стирчали.
Я соски нічим не мащу, усе натуральне.
чи Джеймс Тобі Магуайра. Знаєте, "Вавилон" – це той приклад, коли маємо цікаву ідею, але от в плані реалізації все стає вже не так добре. Звісно, я вас ні від чого не відмовляю. Ви можете подивитись цю стрічку. Якщо ви фан виконавців головних ролей або режисера, або якщо вас просто зацікавив синопсис. Але якщо ви матимете вибір до перегляду, то краще подивіться другий фільм, ніж "Вавилон".
Я змінив це.
Ну що ж, сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я в свою чергу хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного зі свіжими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі найцікавіших релізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую за увагу, слава Україні!
Все. Я спати.